Привіт! Сьогодні розберемо з тобою таку тему, яка називається пропорція. Вона максимально неважка і пойме кожен звичайний юзер, так, звичайний шестикласник. От, якщо у вас є відношення двох чисел, типу А на Б дорівнює С на Д, то ви можете сказати, що ці числа перемножаться, як у мене один учень говорив, по хресту. Тобто ви А помножити на Д, добуток крайніх дорівнює С помножити на Б, тобто добутку середніх. Це все, що маю знати про пропорцію, тому одразу перейдемо до прикладів. І один приклад, один із легчайших. Якщо ви не знаєте цього прикладу, то можете моментально підписуватися на мій телеграм-канал, так, тому що це база, її не знати, це себе не поважати. Тому почнемо. Відповідно, тут ми бачимо рівність двох відношень, те саме, що я розповідав щойно. Тому ми 2х множимо на 3 і точно також 4 множимо на y мінус х. Не треба боятися дробів, тому ми отримуємо 4 на y мінус х, яке дорівнює, в свою чергу, 2х помножити на 3. 4y мінус 4х, це для того, щоб відкрити дужки, відповідно, буде дорівнювати 6х. Нам необхідно зібрати з однієї сторони y, з другої х, як ми зазвичай це робимо. Отже, буде 4y дорівнює, переносимо мінус 4 з протилежним знаком в ту сторону. Отримаємо з вами 10х. Ну і врешті нас запитують, у скільки разів число y більше за число x. Тут усі такі, бля, що робити, типу всі діла. Але ж можна написати просто, що y дорівнює 10х поділити на 4 і побачити, що десятка легко поділиться на 4. Поділіть спершу 10 на 2, буде 5, і ще раз на 2 поділіть, отримаєте 2,5х. Тому y більше, ніж х у 2,5 рази. Відповідь 2 і 5. Добре, якщо це зрозуміло, йдемо далі. Нам необхідно визначити m із співвідношення ось такого, де n не дорівнює нулю. N не дорівнює нулю – це просто нагадування для тупих, де розповідають, що відповідно в знаменнику не може бути нуля. Ну на 0 ділити нельзя. Тому ми отримуємо m помножити на n, по хресту точно так само робимо, де дорівнює 2 помножити на 3. Отримуємо mn, яке дорівнює 6. В свою чергу нас питають визразити m, тому нам треба 6 поділити на n, для того, щоб відірвати звідси змноження. Отримуємо відповідь b, йдемо далі. І останнє завданнячко. Будівельна компанія закупила для нового будинку металопластикові вікна та двері у відношенні 4 до 1. Укажіть число, яким може виражатися загальна кількість вікон та дверей в цьому будинку. Дивіться, коли у нас є якесь відношення, обов'язково кожного разу, як тільки ви його бачите, можете 4х І додавати х, відповідно, тому що 4 до 1 – це означає, що на кожні 4 вікна у нас іде одна двері. Тому число, яке ми отримуємо, має ділитися на 5. Отримуємо, що 5х дорівнює 45. Єдине значення, яке нам підходить, це 45. 41, 54, 68 і 81 аж ніяк ніколи не поділяться на 5. Ну і звідси ви можете дізнатися, чому дорівнює, наприклад, кількість дверей, які замовили, і потім виразити. Але нас цікавить лише варіант Б, правильна відповідь, і йдемо далі. Усім дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, сьогодні було все зрозуміло. Якщо є якісь питання, обов'язково їх ставте, задавайте, можете писати в коментарях і обов'язково доєднуйтесь до нашого двіжа в телеграм-каналі. Там ми щодня готуємося до НМТ, щодня виходять нові відосики і дуже скоро будуть нові вебінари. Дякую за увагу, гарного всім дня.